Ja żyję w Polsce чи я mieszkam w Polsce? Яка ж форма правильна? Українське слово «жити» польською можемо перекласти двома словами: mieszkać і żyć, бо два слова існує. То яка ж різниця? Mieszkać використовуємо тоді, коли у нас є прив'язка до якогось місця, країни, вулиці, села, населеного пункта. Наприклад, mieszkam w Polsce. Я живу у Польщі. Obecnie mieszkam w Ukrainie. На даний момент я живу в Україні. Gdzie teraz mieszkasz? Де ти живеш? Mieszkam przy ulicy Długiej. Я живу на вулиці Długiej, так, довгій, якщо перекласти. Отже, коли ми використовуємо слово mieszkać, то це завжди прив'язка до якогось місця. А слово жить у нас означає жити, але у біологічному або ж філософському значенні. Наприклад, моя прабабця już nie żyje. Моя прабабуся вже не живе. Біологічно вона вже не живе. Moja prababcia już nie żyje. Але ми можемо сказати моя прабабця mieszka w Україні. Так, моя прабабуся живе в Україні. І філософське значення ми маємо у слові жить. Наприклад, oni żyją na kocią łapę. Так, вони живуть з собою без шлюбу. Ви знаєте, що означає на kocią łapę, ми про це з вами говорили в одному з попередніх рілсів. Все ж просто, правда? А якщо ви вивчаєте польську мову і у вас виникають багато питань під час вивчення її, то запрошую вас на свій безкоштовний майстер-клас «Як заговорити польською і виробити правильну польську вимову». Пишіть у чаті триста три і реєструйтеся вже зараз.